Привіт, друзі! Сьогодні з сім'єю приїхали на екскурсію в Тернопільську область, село Кривче. Подивитися дуже гарну печеру. Печера називається Кришталева, одна із найбільших гіпсових печер Європи. Поруч з печерою розташовується сувенірний базарчик, а також дуже класне кафе «Колиба Марічка», в якій можна з'їсти комплексні обіди, випити смачної кави або чаю, з'їсти хрумкого чебурека, замовити банош, бограч або грибну юшку. Дуже колоритне місце.
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long.
Розпочинається наша подорож в Кришталеву печеру в селі Кривче.
А що це за знак? Ой, холодно. Що так холодно?
Холодно?
О. В сольовій печері надо каску.
Віддихуйтесь, почекаємо зараз ще раз, сама підійти.
Буду вашим екскурсоводом, звати мене Надія. Загальна довжина цієї печери 23 кілометри, екскурсійний маршрут 3 кілометри. Для того, щоб ви побачили все царство цього підземелля, вам необхідно пройти вхідним коридором, довжина якого становить 500 метрів. Вхідний коридор – це покручена тунель, прокопана в глині галерея і місцями звисають кам'яні глиби, тому потрібно йти обережно, щоб не зробити собі на чолі печерний подаруночок. Печера – музей-заповідник загальнодержавного значення, тому відбивати кристали, робити написи, смітити, курити в печері забороняється. Зараз подивимось на прекрасне небо. Запам'ятаємо його таким, яким є, і зробимо перші кроки в підземелля Придністровського Поділля. Значить, проходимо вхідним коридором 500 метрів, зупиняємось біля вказівника «Стоп», там буде тут нема куди звернути, і там ми продовжуємо з вами екскурсію.
Маску що не надо?
Ілюша!
Ой-ой-ой. Опа.
Йдемо в печерою. Тімошка коментує кожен крок.
О!
Що там є?
Дилка!
Дирка. Пішли.
Кенгуру!
Да. А за нами ще хоч хтось йде?
Да тут.
Пішли, пішли, пішли.
Я не понимаю, чого тут. Я не понимаю, чого тут эхо. О, пап, тобі весіля. О,
О!
Мам, от понимаєш, чого я не люблю бути високим? Я хочу бути зростом, як папа. А не високим. Ме-ме-ме-ме-ме. Фу, воно що тут? І
Я трошки прокоментую.
Петя.
500 метрів пройшли.
Молодець.
О!
Тепер можна видихнути.
Що, одна шоста чи що?
Підганяй.
О! Тепер не 500 метрів, а 3 кілометри. Да, 3 кілометри ці веселенько. А я не буду спускатися, але подивлюсь. Конечно, що?
Дивіться з мамочкою.
Так, потримай, будь ласка.
Я думаю, раніше, бо мене
Мене аж ноги заболіли.
Ну, я літом не був, бо я зараз не знаю.
1 метр йшла би така дорога.
Так, зібрались всі, так?
Не хочу я того.
Ми з вами пройшли 500 метрів вхідного коридору та 40 метрів казкового гроту. Саме тут, де ми з вами знаходимося, близько 20 мільйонів років тому назад, в тортонському віці неогенного періоду, вся південно-західна частина геологічної платформи була покрита мілководним Сарматським морем. З часом це море зникло, залишивши на своєму дні гіпсові пластини, перекриті пізніми відкладами гірських порід. Ходи в цій печері розташовані горизонтально 40-метровим товщі. Над нами 18-20 метрів гіпсу, декілька метрів покривних порід, остальне ґрунт. Всього разом над нами 40 метрів. Щоб ви зрозуміли, що саме тут, де ми з вами знаходимось, було море. Все було заповнено водою. З часом це море відступило, залишивши на своєму дні гіпсові пластини, перекриті пізніми відкладами гірських порід.
Першу кришталеву печеру дослідили в 1721 році. Основним дослідником печери був зі Львова Ржечинський. В 1933 роках вже був проложений перший екскурсійний маршрут під цією землею. Ну, в той час відвідували печеру тільки туристи з віддалених районів. Це були із Польщі, Німеччини, Румунії і Франції. Під час війни цією печерою ніхто не користувався, тому що головний вхід був зруйнований і до сьогоднішнього дня не встановлено, ким і з якою метою це було зроблено. Так і залишилось загадкою. Вже в 1961 році учнями нашої школи був знову прочищений цей вхід. В 63-му році, коли проходить група дослідників зі Львова і Києва, вони випадково в танцювальних відблисках ліхтариків натрапляють на скелет. Хто цей чоловік і звідки він, встановити було важко, тому що біля нього не знайдено жодних документів. Коли визвала група експертизи, їм вдалося єдине встановити, що це був молодий юнак, приблизно 18-20 років. Впереді його чекала жадоба першого відкривача. Він пройшов декілька коридорів і в нього згасла свічка. Коли він кинувся до виходу, виходу настоящого він не знайшов. Так він тут і загинув. Біля скелета знайшли монету 1905 року та черевики. Помер він приблизно в 1909-10 роках. Скелет зберігається до сьогоднішнього дня в цій печері, але ми його не побачимо, тому що туди вхід не освітлений і не прочищений, туди туристи не проходять. Ну, ви не розочаровуйтесь так сильно, якщо хтось відстане від вашої. Існує ще ось така легенда в цій печері. Колись давно, коли турки забирали дуже гарних дівчат в рабство, ці дівчата вирішили ховатися в це підземелля. Одного разу одна гарна дівчина, яку звали Наталя, смачно спав, Наталя, тихенько підійшовши до нього, рішила йому помститись. Вона хотіла відрубати йому голову. В той час почались великі обвали, і вона встигла відрубати тільки праву руку. Господар розізлився, скликавши своїх слуг, наказав перетворити Наталю в кам'яну ящірку. Тримаємо з лівої сторони, тому що прожектор справа, щоб гарно було видно вам буйвола, ви йдете по ліву сторону. І вверху перед вами голова буйвола. Прямо от вверху. Дуже гарно його видно, дивіться, фотографуйте.
Прям над тобою така велика.
Так, саме тут, де ми будемо проходити з цього місця, де я десь такими руками, Це все природа постаралась, а ми тут зразу яма. Так що помаленьку приходимо і дивимось на руку і ящірку. Можете собі близенько бачити. Обережно тримайтесь правої сторони, помаленьку йдемо далі.
Рука зверху, а слізний ящик.
Ух ти! То рука Господа. О, ні.
Зараз вимащу 100%, певно. Боже, ти ледве пролізла.
Ходить сюди. Коли був карантин, на 1,5 року печера була зачинена. І саме тоді завелися лисички. Ніколи тут не було лисиць, але бачите, і тепер їх вигнати звідси неможливо. Дуже тягують птиці, молодиці, бо кажуть в селі, що крило звисає, рядом друге крило і кіхті.
Ага.
Рядом з орлом голова кобри отут виповзає. А рядом з коброю сова ось там.
О,
Бачите, як гарно видно.
Там
А ось тут ексклюзивний такий тещин язичок.
Ой, який гарний.
Тещин.
А ото.
Ну так, щоб не був у біді і зять, я вам покажу зятєве горло пропите таке там, бачите. Ну, а далі ми будемо проходити біля камня, який називається Аналогін. Кожен з вас має можливість прислонити голову до
Або кажанчики, або кажанчики. Де ти
Так, ось перед вами.
Нет, нет,
Хлопчики, відійдіть, нехай сфотографують. Ото ви так як дзиги малі. Туди-сюди.
Я не знаю.
Як вас туди тягне.
Там живе священний
Всі є?
Ні, не всі.
чоловік.
Помаленьку доверху.
Я не помаленьку буду, хоч би хнила з тобою.
В залі затишному, подивіться, будьте ласкаві, як мілко відшліфовані ці стінки водою. Можна назвати, як мороз на стеклі зимою, чи листя папороті на потолочку побачимо жар птицю. Ось голова і дзьоб, туловище виділене кругову і великий гарний хвіст.
Агломер.
А ось тут ми побачимо однорідний пластинчастий гіпс. Ми називаємо печерною розою. В народі назвали мар'єве скло. Ще на нього кажуть слюда. Якщо приложити ліхтарика, він буде світитися. Дивіться.
Вау! На бурштин похоже.
Отут не світиться, тому що інша структура, різновидність гіпсів, а тут світиться.
Похоже на бурштин.
Коли старожили робили з нього вікна, він слоїться на любу товщину, як стекло.
Він стоїть даже.
І з нього робили вікна, і ще робили підсвітку, прикрасу.
Прям точно. Я говорила,
Ще ні?
а там жовто.
Але нам треба нової історії, не дуже добре, аби вони всі виходили. Ну, а далі ми будемо проходити з вами коридором диким, який і що буде продовжуватися тут трошки таки, і чудес однозначно в цьому коридорі. Зараз на поверхні тепліше.
Казку хочу.
Ну, нас фоткайся. А можна взяти каску для фото?
Вихід.
Можна, звичайно.
Бери.
Це вихід з печери, виходимо.
Ми, якщо що, вийшли вже. Равлик є. А ви знали, що тут річка?
Де рам?
Де тут є річка?
Я там чув, як коли ходив в туалет.
Друзі, вийшли з печери. Дуже класна, дуже насичена екскурсія. Усім рекомендуємо поїхати в Кривче, в печеру Кришталеву. Друзі, дякуємо усім за перегляд. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайк, включаємо дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А з вами прощаємось і кажемо вам до нових зустрічей на нашому каналі.